Боже. Ми роздаємо нові заповіти, Біблії, Слово Боже роздаємо, дитячі Біблії, дорослі Біблії. Це дуже важливо, тому що найголовніше у житті кожної людини, щоб її душа була спасенна. Ісус Христос, коли ходив по землі, Він казав, що Він приніс спасіння Боже, що ми повинні покаятись і прийняти Господа у своє серце для того, щоб мати з Ним спілкування, щоб Він міг провести кожну людину до небес. Без Бога у небеса ніхто не зможе увійти. І для того, щоб звершилось спасіння для кожної людини, вона має попросити пробачення у Бога, залишити гріх, більше його не робити. А якщо і дуже він спокушає, то просити сили у Бога, і він проведе, він дасть цю силу, і людина повинна йти шляхом Ісуса Христа. Ці сліди його шляху ми можемо бачити у Біблії, у Слові Божому. Якщо людина освячується тут ще при життю на цій землі, вона потрапить у небеса. Якщо вона не погоджується освячуватись, у небеса святі не може зайти нічого заплямоване гріхом. Нічого не зможе туди потрапити те, що не захотіло очищатися. Ісус Христос пролив свою святу кров Божу, свою святу безгрішну праведну кров для того, щоб дарувати це спасіння Боже кожній людині. Воно не закрите ні для кого. Але казав Ісус Христос, що ті, хто не приймуть, вони підуть у муку вічну, у вічну загибель, у це пекло, де буде невгасимий вогонь, де люди будуть мучитись, тому що вони обрали життя без Бога. Це рішення кожного, це вибір, який дає людині Господь і Бог, Творець небес, який створив кожну людину і все, що нас оточує. Він має право, він достойний, і він встановив такі правила. Він звелів сьогодні, щоб кожна людина покаялась, поки вона ще живе на цій землі. Щоб кожна людина залишила гріх і прийшла у спілкування з ним через його Сина Ісуса Христа. Час короткий, ми не знаємо, що буде завтра і як повернеться наше життя, і чи будемо ми завтра жити. Але сьогодні це спасіння Боже, воно звучить для кожного з нас. Ісус Христос, Він дуже хоче, щоб кожна людина прийняла Його, тому що Бог не хоче, щоб грішник він помер. Він хоче спасти грішника.
Девушка, Новый Завет безкоштовно.